Тобто, щоб була, ну, законність суди. Тобто є, всі інституції працюють. Ми вчора були в господарському суді, розглядали, як суди працюють над зверненням кандидатів в депутати. Тобто повністю державна машина працює реально на благовоління громадян. Є невдоволення, але вони є завжди і, скажімо так, завжди і везде.
Вы кино снимаете?
От. А завдання влади зробити так, щоб воно працювало на людей.
На сайт не надо.
Я реально вчора побачив, воно працювало на людей. Тому і наше от бажання, щоб воно далі так і рухалося. А невдоволені програвші є завжди. Але ж ми не можемо зараз підстраюватися під програвших. Розумієте, ми не лобіюємо когось, ми не стоїмо за когось. Ми стоїмо, щоб не було пошкодження бюлетенів. Все. Є рішення влади і ЦВК поставити міліцію, печатати, опломбувати двері комісії. Все, хай вони виконують, є відповідальні. Ми дивимося, щоб не було проблем. Я просто повторююсь вже декілька разів.
Да, я не могу разобрать.
Шевченко Геннадій, керівник Черкаської самооборони. Черкаська народна самооборона. У нас просто, як завжди, їх дві.
Да, я от хотіла запитати ще друге питання, що у вас з тією
Так що.
У кого макет?
самообороною, чи знайшли ви порозуміння?
Нічого, нічого. Ну, яке порозуміння? Ну, люди назвалися самообороною Майдану.
Ой, сейчас а ты набери его, может, сама. Угу, спроси.
Вони претендували там на щось.
Скажи, вот что с ними делать?
Парубій самооборону Майдану.
Потому что они у вас в JPEG или заново вам рисовать, но это будет дольше и за рисование.
Що
Я же знаю.
Ага. Гербова надо.
рахування? Ну, за 3 дня порахувати 4 дільниці. Можете собі уявити. Ну, за 3 дня порахувати 4 дільниці. Ну, як це треба рахувати? 3 бюлетені. 3 бюлетені. Партійний, мерський і депутатський місцевий. Тобто, ну це хай дільниця, ну, 1200 чоловік. Да? Ну, 1200 на 3, 3600, да, бюлетенів. По одній дільниці, ну скільки рахувати? Ну хай годину. Ну це ж спокійно, а корішок є, переклали, корішок є, переклали. Це ж не одна людина рахує, вся комісія. Тобто, якщо ми заходили, заглянули, ну сидять там щось.
ЄРДР, а який ЄРДР?
Вона, завідома комісія, вона була створена для того, щоб не працювати.
У вас 9? А хто?
Вони побачили, що є якийсь супротив, що є якась невизначеність, і все, і вони
Хто? А, є, хорошо.